Пацанам аптечки. Значит, хорошо, то я тогда тебе 3 и Гале в 35-ку вышлю 4. Все, добро, на зв'язку.
Познайомтесь, будь ласка, це Віктор. Віктор.
Доброго дня. Волонтер Гроза Віктор. Работаю з військовими четвертий рік. Значить, тут отримана медична допомога, евакуаційні аптечки, урологія, пеленки, шприци. В общем, урологія дуже потрібна, аптечки дуже потрібні, евакуаційні ноші просто плачуть. Тому, будь ласка, якщо є можливість, висилайте. Медицина це, ну, це життя хлопців, це рятування хлопців. Ноші — рятування, аптечки — рятування. Аптечка — життя, ноші — життя. Тому дуже прошу.
Ти був тільки що десь їздив? Куди ти їздив? Откуда?
Віз схід віз. Дуже прошу. Вчора відправив посилку на Покровський напрямок, 35-та бригада, і ця посилка їде на 406 і 35-ту бригаду. Тому я ще раз повторюю: аптечка — життя, ноші — життя.
Дякую всім велике. Значить, долучайтесь до. Конечно, це не спутник. Ми на спутник поки ще не насобирали. На ядерку ми поки собрати не можемо. Ну так, ми по мелочам, те, що спасає життя. Все, спасибо всім.